Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Який DENEB? DENEB X на каналі. Тут ми будемо проходити міні-гру. Ось таку. Так. Ну тут треба взяти соняшник, шипи, кабачок, ротація. Ротація, но є моя. Так, і ще беремо двойні соняхи. А це чудово не все, як ви вже додумались. Горіх і міну. Це якщо у вас вісім сортів, як у мене. Поки що не накопичу двадцять тисяч монет тут. Ну а так пройдеться мені гру легко, мені гру легко. Якщо так, так, ось таку тактику використовувати, бо я давно пробував, не таку тактику використовував, і тому так високо була моєму рейтингу міні-ігор, який я сам зробив. Ну, треба оцінювати наскільки там. Там сам рейтинг. Я там, де розкладати все по поличкам, хтось зробив, але я не знаю хто. Очевидно. Тут головне ставити як можна, як можна більше соняхів. Ну, підсонячників. Тут може пощастити і не пощастити, бо там, де може бути одні такі. Так, ось тут, на початку самому. Ой. А це вже проблема. Ой, а це вже проблема. Хоча, чому я парюся? Так, не шипи встигнути покласти. Ай. Ну, коротше. Кота камиша. О, кота атаці ставимо. Гадаю, ви зрозуміли, чому треба як можна більше соняхів поставити. Ну, підсонячників там. А що купляти таке? Ну, це коштує багато. Ну, це та урон наносить нормальний урон, а перезарядка довга. Да. Так.
О. Гадаю, ви зрозуміли, як це треба використовувати. Тут горіх і міна. Ну, або якось, якась інша рослина. Скваш, ну, рослину тут кабачок я взяв на всякий випадок тут. Так міна не встигне перезарядитися. Гадаю, ви знаєте, яка у неї перезарядка. Трохи довга. А для спідрану це дуже багато, я б сказав. Так. Гадаю, ви зрозуміли, що для чого, для чого тут ротація спочатку ставити. Для такого, та для котів ротація або котів камишів. Коротше. Угу. Ну, потім я, я буду записувати гайди по іншим міні-іграм тут. Так. Ну, тут ви розумієте для чого. Так, сам. Цікаво. Тут. Да. Так, сам. Ну, ё-моё. Ну, хоча б так. Короче, вони дуже швидко їдять горіх. Так, міна. Да, виявляється, ця міні-гра дуже легка, я б сказала, вона ще легше, ніж міні-гра Бегу, та тільки тут треба тактику там потрібно, бо я не потрібну тактику використовував. І відео длиться чотири хвилини. Угу. Це я приблизно буду тут грати шістнадцять хвилин. Я що, ось ця, ось ця машина контриться легко з шипами. Це спосіб підійти тих, хто не все купив. Ну, сонце немало, та немало, не хіло. А, то за двоє. Не знаю, яка така миша купив. Ну, все-таки тут кожен, то ось так тут. Ціна тут, ну, коротше, магазин тут, тут в магазині ціна на кота каміша тут, ну, на кота ротація невелика.
Взагалі невелика. Тут порівняно з іншими. Тут це все десять тисяч монет. Де то це може бути? Дуже багато. Ну, тридцять тисяч монет тут, то да. Ну це нема, ну це дуже мало порівняно з чотириста три тисячі, ні, чотириста тисяч, з чотириста тисяч монет. Це скільки треба років грати в гру, щоб стільки зафармити? Тут, тут ну, скваші, ну кабачок тут використовується та для того, щоб швидко законтрити. Ну, не тратити причому купу. Ну, коротше, тут не тратити п'ятдесят сонць, які згодяться. От для цього. Для іншого. Хоч би тут буде ось стільки котів камишів, ну, латать, котів латать, але до сюди треба приблизно добудувати. Щоб нічого тут більше не треба було купляти. А якщо хочеш, то можна іще купити. Це вже за бажанням. Ну тут соняхи ще треба вдвоєнні. І коштують тут в магазині де-то приблизно, ну тут в грі такому. Коштують приблизно п'ять, ну не приблизно, а п'ять тисяч сонць. І це відео без точного сценарію. Давайте просто без сценарію. Бо ви знаєте. Ніколи не дуже виходить то швидко тут пройти. А ще це все озвучувати, ну це таке собі. Особливо там, де відео, яке я хотів записати, а воно взагалі дивилося багато і змонтувати його важко. Я не встиг його змонтувати, бо, бо ви тільки, бо ви знаєте вже, яка довжина. Майже тридцять хвилин. Для відео це багато. Так. Ну тут шипи. О. Речі, тут можна дуже просто ще монетки зафармити. Так можна навіть на другий садодзен зафармити на другий тут. Або на якісь ін... або на якісь інші міні-ігри, я не знаю. Не. Ну тут ось так. Бам.
Ну, ну тут ви- ну тут головне тактики притримуватись. Так, для деяких вона важка, ну так, тільки так можна пройти. Ну, не тільки так, що вона з, з зіркоплодами, з двома слотами тут. Це буде не так легко, ну це просто тут ми, ми ж не граємо з якимось тут челенджем. Та в цій грі. Так. Ну тут я так перестрахуюся. Перестрахуюся. Надо тут як можна більше котів в атаці поставити. Ось так буду назвати, бо я поки що не знаю як. Що таке? Ось це кіт атаці зараз. Ось це імба. Яке я зараз навів, то це імба. Бо може проти літунів. Ну, коротше, і проти шахтив. Ну, коли не, не під землею. А коли вже над землею, то відразу просто. Особливо в такій кількості. Один відразу майже. А стільки і більше явно відразу. А що вже казати там деякі у відрі. Йо-моє. Тут це монтувати не треба буде довго. Так, знову одинадцять хвилин. Йо-моє. Дай ви зрозуміли, навіщо я так тут робив. Накаяється, накаяється. Тобто більше хотів атаці ставити. То тут. Йо-моє. Ай. Фух. Як я не програв. Ну хоча окей, це було близько. Головне тут уважніше, уважніше. Уважніше. Такса.
Короче, в мене тут взагалі не може показуватися реклама чомусь тут в цій грі. У мене немає ніякого адблоку. Я ним не користуюся. У мене його немає. На ноутбукові так, ну там, де є відео музику вімкнути, а на монтажі там, де звуки, ну музики там, де можна на, можна на монтажі, вони мені ніяк не підходять, щоб ви зрозуміли. Да. Ну, наприклад, я хочу там знайти музику Make It Drop, Solid, або просто музику Make It Drop. Її там немає просто It Drop, або музика Make It. Да. Ну, чотири тисячі сонць. Якщо захоч... Якщо захотіти, то можна і досягнення виконати. Так. Шкода, що тут уйти немає. Якби виглядала уйта на кота атаки. Цікаво. Цікаво мені. Схоже, як і вам. Так. Якщо зараз вийде досягнення виконати Sunny Days, тобто сонячні дні, треба накопичити вісім тисяч сонць. То я не знаю. Ну, звісно, тут можуть вони ось тут е, спавна, то може бути не як у мене. Не як у мене, ну. Я б ще щоб трохи пощастило. За кота атаці тут краще ставити там, де момент можна, можна е, пограєш, ну тут поставив і не пограв. Да. Вийде досягнення тут не вийде виконати, ну. Хоча б скільки сонць нафармив. Ні, у мене не вийде досягнення це отримати. Ну? Окей. Ну хоча б на хіл так сонце нафармив. Да. Якщо тут було десять хвиль, вийшов би у кожного. Деяких є бар, там не можна поміняти рослини в виживанні нескінченно.
Да, не вийде тут нафармити та сон стільки, ну. Я б вже стільки нафармив. Ну, монеток ніхер нафармив. Може, так кожен, хто пройде цю, цю гру, ну, міні-гру. Ну, монетки, то яку тут міні-гру купити за ці монетки. Якщо хто не зрозумів, який тут магазин, ось такий. Ну, це нікому не цікаво, схоже. Короче, всім пока!